Привіт! Мене звати Olga Liebentritt, ви на моєму YouTube-каналі, і в цьому відео я розповім, що навчила мене Німеччина за 10 років. В осінню буде 10 років, як я живу в Німеччині, і що ж мене вона навчила. І цими знаннями хочу я з вами також поділитися порадами. Значить, перша порада – це прийняти німецьку бюрократію, така, яка вона є, і не скаржитись постійно, листи, листи, ну така вона в них. Та? До речі, в цьому є свої плюси, тому що коли ви колись десь там комусь щось сказали, прийшли, ну, наприклад, в джоб-центр, сказали, вас не почули, потім казали, що ви цього не казали, то краще це написати листом, надіслати їм. Я розумію, що лист може також загубитися, але для цього є листи рекомендаційні з номером, де все ясно, або мейлом, наприклад, надіслати всю інформацію, і потім є підтвердження, що ви це зробили. До речі, бюрократія, вона дуже повільна, так, поки вам отримаєте листа, поки ви там отримаєте те, що ви хочете, ви довго чекаєте. Але також є зворотня сторона, наприклад, коли від вас щось вимагають, то також будуть довго чекати. Я сама на практиці за останній час впевнилася, що коли від мене щось вимагають, якісь державні служби, вони також можуть чекати. І місяць, і два, і три, і п'ять я можу обґрунтувати, чому вони мають чекати, тому що не можу я щось виконати. Та я і можу написати листом, на жаль, якогось там документа в мене немає, тому що той документ мені мав прислати хтось там, але я не можу це вам зробити чи перерахувати гроші. Або коли ви винні, наприклад, гроші, теж будуть всі чекати, ніхто не буде зразу кричати, що віддайте мені зараз, якщо там, наприклад, можна розділити на кілька платежів. Тобто, здебільшого, це Geduld, терпіння в Німеччині, воно двостороннє. Коли ви навчені чекати, то і люди також, інші особи навчені чекати. Тобто бюрократію приймаємо і дивимося на це все позитивно. Наступне, займатися своїми справами самостійно. Насправді мені ніколи не було складно займатися якимись там документами, визнаннями, підтвердженнями, навчаннями, пошуками роботи, договорами самостійно, тому що я в Україні цим займалась, потім в Польщі займалась, потім тут. Лише проблема, звісно, в мові, та? Що треба розуміти мову, але на практиці ви вже тут на практиці можете навчатися, розбиратися. Я знаю просто такі випадки, коли хтось перекладав якусь свою відповідальність за джоб-центр чи за якісь інші документи на когось іншого, не сильно займався своїми справами, і це, можливо, може мати негативні наслідки, коли ви самостійно своїми справами, особливо в Німеччині, що дуже важливо, не займаєтеся самостійно.
Третє, не думати, що всі хочуть виправити німецьку мову, що всі налаштовані і слухають кожну вашу помилку, як ви неправильно сказали, артикль, дієслово, не те місце і так далі. Насправді людям байдуже, як ви говорите, якби ви говорили і якби вас розуміли. І коли ви йдете і з іншими людьми хочете розмовляти, просто говоріть, не думайте ні про які артиклі, просто розмовляйте. І повірте, ви побачите, що їм добре, коли ви хоч що-небудь говорите, коли ви закриті, думаєте, що вони будуть виправляти, чи інтонація не та, чи акцент не такий. Ви самі собі робите багато проблем. Їм байдуже до вашої вимови, тому що німці звикли жити з великою кількістю іноземців. Повірте, не ви одні недобре розмовляєте німецькою мовою, не ви одні не можете щось зрозуміти. Є багато інших, які, можливо, ще гірше можуть, або які не хочуть і не можуть. А ви як покажете своє бажання, це тільки повпливає на позитивне, не знаю, на розмови і вирішення якихось справ. Так, не думати, що всі також негативно налаштовані. От є таке, ніби всі негативно налаштовані і хочуть вам щось погане зробити. Така також думка, принаймні колись в мене була, не знаю чому, можливо, у вас теж є. І там вам хочуть погано зробити, і там вам хочуть погано зробити. І їм особливо до вас немає справи. Ну, звісно, що є, звісно, там якісь сусіди, які там ви їм заважаєте і так далі. Але в загальному, якщо ви там півроку, рік десь поживете, то побачите, що кожен займається своїм життям і насправді ніхто тут сильно негативно не переймається вашими проблемами, вашим станом і так далі. Це також. Наступне – бути обережним з німецькими колегами. Ну, німецькі колеги і наш менталітет, вони зовсім різні, так? Вони мало розповідають про особисте життя. Є такі, та? Є таке, та? Але <laughs> здебільшого менше розповідають про особисте життя, менше дружать між собою, вони не шукають друзів на роботі. В нас не всі в нас також шукають друзів на роботі, але є таке, що я, наприклад, хотіла знайти собі якихось серед німецьких колег, собі якихось друзів і не могла ніколи знайти, тому що вони не шукали друзів, вони прийшли, 8 годин відпрацювали і далі з багатьма колегами в нас навіть не було особистих номерів телефону, щоб там десь разом піти на каву. Вони, можливо, багато чого не будуть вам розповідати. Або навпаки, є такі, що прямо вас все запитують, але бути з ними просто обережними і спостерігати, трошки вивчити їхній менталітет.
Шосте – відстоювати свою думку і відстоювати свої права, але дуже сильно лагідно і вічливо. Не кричати, не боятися це казати. В будь-якій ситуації в Німеччині можна, навіть діти, маленькі діти кажуть, що їм щось не подобається. І вони не бояться цього сказати. Навіть мене донька в 4 роки каже, що їй щось там не подобається в садочку, і вона так не буде робити. І ви так само на роботі не подобається, нема у вас це в договорі прописано. Більше годин ви працюєте. Я знаю багато знайомих, яких використовують роботу, там півгодини залишитись, півгодини. Не боятися це сказати. В мене в цьому договорі не написано. Або просто вічливо про це пояснити, сказати, мені здається, що тут я маю працювати 40 годин, 8 годин в день, а я постійно залишаюсь на півгодини. Ну я не можу, тому що в мене дитина і так далі. Не боятися, що ви втратите цю роботу. І проговорювати про це з, там, наприклад, ну, з іншими особами. Так, дотримуватись елементарних цих правил, про які всі говорять, тиші. Тому що, ну, якщо ви там рік, два, три вже живете, якесь враження сусідів про вас вже склалося. Тому якщо ви там постійно вночі будете кричати, чи музику слухати, чи так далі, звісно, це буде негативно вас характеризувати, і краще оцих таких елементарних правил, сортування сміття. От краще їх вивчити і їх не провокувати німців на якісь конфлікти, тому що є різні, є там кому скучно, і вони можуть просто на вас наскаржитись. Тому якихось елементарних правил поведінки, тиші, сортування сміття, там переходити дорогу в визначеному місці, показувати це дітям, пояснювати це. Тому що є багато різних <laughs> німців, які можуть на вас поскаржитись, і в них це нормально. Та? Не скаржитись – це ненормально, якщо ви чогось не дотримуєте. Восьме – пробувати щось нове. У мене є багато знайомих, які постійно бояться. От вони там скаржаться, скаржаться, скаржаться. Я кажу, ну так біжи, зміни роботу, ти вже добре знаєш німецьку, біжи тут, ой, ні, мене не візьмуть, ой, ні, я не знаю. Ну біжи, пройди ще ті курси. Ну спробуйте, спробуйте, тому що час дуже швидко йде, вже всі це помітили. І якщо щось не пробувати нове, то ну, прикро, прикро, адже можливостей дуже є багато. Я вже і про професії розповідала. Я розповідала, що є якісь безкоштовні і платні, пробувати постійно вдосконалювати свої знання з німецької мови, не бути на одному рівні. І тому що це, ну, дуже важливо. А дев'яте – розібратися трохи, хоча б принаймні трохи з німецькою культурою, політикою, музикою, географією, природою.
Є такий народ, який лише дивиться свій телевізор, і тут в Німеччині лише свої канали. І вони навіть, у них одна думка, от така. Я не буду казати, хто це, я думаю, ви знаєте. Вони включають свої тут канали і лише свої канали й дивляться. Більшість моїх знайомих також лише дивиться там українські канали чи там YouTube і так далі. Це окей, це нормально, але трошки треба, це не для того, щоб тут залишатися, а для того, щоб, наприклад, підтримати розмову на роботі, хто добре вже розмовляє з німцями, от вони кажуть, там вчора по телевізорі показували, то прийняли якийсь там закон, а там якась там земля, або, наприклад, хто у вас улюблений співак німецький, або хоча б яких ви знаєте німецьких співаків, кого ви там, хто вам цікавий в Німеччині, щось трохи, навіть якщо ми переїдемо всі там в Україну, назад повернемось, то все одно цікавитись культурою для того, щоб трошки збільшити наше бачення світу, <laughs> та якісь інші, з всіх сторін сприймати інформацію, і потім можна буде її аналізувати. Наприклад, якщо ви там по німецьких новинах могли щось зовсім інше розказати про культуру українську, там часто розказують, я можу з ними розказати і сказати, що ні, це так не є, по-іншому зовсім є. І останнє десяте. Використайте свою можливість вивчити іноземну мову. Ну, такої можливості, можливо, більше і не буде. Та? І у вас зараз є можливість як в дітей, так і в дорослих, старших, молодших, використати цю можливість і вивчити іноземну мову. Чи це воно нам пригодиться в житті? Мені здається, знання, які ми маємо, вони нам завжди потрібні в житті. Нам потрібно розвиватися, кожному потрібно розвиватися. І принаймні хоча б знання німецької мови, я думаю, що там іноземної мови нікому не зашкодять. Якщо це відео було корисне, обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, поставте вподобайку цьому відео і напишіть в коментарях, яку б ви хотіли тему, щоб я ще висвітлила. Почуємось в наступних відео.